Так, всім вітанечко. У нас в кадрі сьогодні зі Швейцарії Санта-Фешечка. Версія 7 місць. Білий колір. 2,2 дизель з гарним пробігом 171 тисяча кілометрів. На легкосплавах. В комплектації у нас 7 місць. Легкосплавні диски, притонований задній ряд, задній парктрон, фаркоп, повний привід 4 ВД, 2,2 дизель на 145 кВт, шкіряний салон, такі релінги на даху, 4 електросклопідйомники, складання, регулювання і підігрів дзеркал автомобіля, допомога при спуску з гори, курсова стабілізація, вімкнення повного приводу, круїз-контроль, клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, Bluetooth, AUX, USB, розеточка 12 вольт, дзеркало з автозатемненням, всі датчики, світла дощу, очечник, Bluetooth, це все присутнє. Підлокітник, шкіряний салон. Машинка, в принципі, в гарному стані, в оригінальному стані кузова. Салон збережений дуже гарно. Третій ряд сидінь, вона з Швейцарії. Так виглядає третій ряд. Домкрат, тут все є. Понизу у нас є запасочка повнорозмірна. Фаркопчик, пластмаски ціленькі в автомобіля, не побиті. Автомобіль в гарному стані. Зараз покажу під капотом, як він виглядає. Ціна, дивіться, 171 пробігу, 2,2 дизель, повний привід. Ціна 18 300 доларів. 2013 рік автомобіль. Так виглядає під капотом, він після детейлінгу. Помитий, почищений, готовий до зустрічі з новим власником. Ціленька по кузову, можете приїжджати перевіряти. Зараз повісимо ще на неї рамки гарні. І буде автомобіль вже повністю готовий до зустрічі з новим власником. Салончик чудовий, стеля ціленька, 6 подушок airbag, часто запитуєте. Зараз проїдемося на ньому, покажу вам, як він в ходу їде. Повний привід. Такий великий кросовер. Хто хоче, можливо, як основну машину в сім'ю, дизельну, економічну. Кермо ми фарбували, хто знає проблему, хворобу керма Hyundai, то в них є Завжди нюанс, вони облазять. По ходовці все добре, температура тримається нормально, ніяких проблем з двигуном. Вся сервісна історія також присутня. Ну, високий, реально, сидиш дуже високо в ньому. Така цікава автівка, друзі, на дорогу виїжджати не буду в зв'язку з тим, що в мене немає номерів зараз на автомобілі. Так як ми зняли, мали поставити рамки на нього. Але в ходу машинка класна. Парктрон є, можна, в принципі, по бажанню ще, напевно, з того, щоб я зробив би це, доставити мультимедійну систему з Apple CarPlay, Android Auto і камерою. Так? Прикольний апаратик. 2013 року. Hyundai Santa Fe, 2.2 дизель, 171 пробігу. Він-код буде в Viber групі, хто хоче подивитися його, пробити по базі дилера. Я, в принципі, зараз і тут продемонструю він-код також на відео. 145 кВт, стандартний. От, будь ласка, він-код автомобіля. 8 місяць, 13 рік. Сертифікат входить в вартість. 18 300 баксів ціна. Можете приїжджати дивитися. Місто Рівне, СТО Саюр. Попередньо за 2-3 години набирайте, кажіть. Покажемо. Можемо пройти будь-яке СТО, можемо пройти також будь-якого підборщика, експерта, якщо вам цікаво. Покажемо будь-де, хоч на Bosch сервісі, хоч на офіційному дилері. Всім добра, всім пока.